У столиці сотні, тисячі, а то й десятки тисяч усіляких розважальних закладів. Кафе, ресторани, караоке, дискотеки, паби та різноманітні нічні клуби щодня відвідує незліченна кількість киян. Звісно, найчастіше керівництво тих чи інших закладів піклується про свою репутацію і робить усе можливе, аби привабити якомога більше клієнтів. Та не завжди персонал якогось нічного клубу чи кафе буває привітним. Є випадки, коли адміністрація закладу конфліктує з клієнтами. Інколи причини справедливі. Наприклад, відвідувач хильнув зайвого і непристойно себе веде. Як правило, таких клієнтів просять піти. Та, на жаль, бувають і зухвалі, безпідставні зауваження від працівників розважального закладу. Але вплинути на примхи персоналу відвідувачам не завжди вдається. Кричущий інцидент між відвідувачем та персоналом одного зі столичних кафе стався зовсім нещодавно у Дарницькому районі столиці. Адміністрація закладу не пустила відвідувача лише тому, що він був у військовій формі. Боєць Збройних сил України воював у зоні АТО. Його називають кіборгом, бо він не один день захищав Донецький аеропорт. Одним словом, герой нашої країни нарешті повернувся у столицю і вирішив у вільний від служби час разом з товаришем зайти у кафе.
Мы зашли в караоке. Абсолютно были трезвые, культурные. Одежда у меня чистая, у меня знаки различия. Нас не пустили, сказали, что они не пускают никого в форме, то есть у них такой дресс-код. Это связано с тем, что там люди отдыхают, и мы напоминаем им войну, мы их расстроим, и поэтому как бы по всей сети не пускают.
Військовий не хоче показувати свого обличчя та й, власне, називати своє прізвище. Навіть не думав на когось скаржитися. Після інциденту дуже засмутився та просто поділився враженнями про неприємну ситуацію зі своїми друзями. А от вони дуже обурились і написали про зухвалий інцидент в соціальних мережах.
Администратор и охранник преградили вход и объявили, что вход военнослужащим в форме будет мешать отдыхать людям. Вдумайтесь над формулировкой. Воин, который гордо носит свой мундир, воин, который гордо носит на мундире все знаки отличия и имеет на это полное право, воин, который ценой своей жизни, ценой ушедших товарищей, которые уже никогда не смогут вернуться в родной город, будет мешать отдыхать людям.
Історія поширилась інтернетом дуже швидко, набула чималого резонансу і навіть докотилася до керівництва мережі кафе, у якому стався цей прикрий інцидент. Чекати на реакцію дирекції довго не довелося.
Уважаемый Андрей, от имени всей нашей сети ресторанов приношу свои искренние извинения вам лично и всем вашим друзьям, а также всем защитникам Украины за действия сотрудников компании, которые были причастны к данному инциденту. Могу ответственно вас заверить, что все виновные будут привлечены к ответственности.
Доки керівництво кафе шукає винних, ми поцікавилися думкою людей. Так от, усі без виключення, з ким поспілкувався наш репортер, ставляться до військових з повагою.
Уважение.
Страх тут не должен быть.
Асоціації виникають із Сходом, із війною, і я пишаюся такими людьми.
А от цивільні люди, які розгулюють по вулицях у камуфляжі, скоріш викликають підозру та недовіру.
Багато людей на цьому зараз спекулюють, і камуфляж став модним. От, але все-таки намагаюся не робити передчасних висновків і дійсно ставлюся до цих людей з повагою.
Відрізнити військового від цивільної людини в камуфляжі дуже легко, кажуть у прес-службі Національної гвардії України.
Є затверджена форма одягу, яка відповідає зимовим або літнім умовам несення служби. Якщо ми будемо брати конкретний приклад, про який йде мова, то, мабуть, що треба було звернути увагу на певні відзнаки представників тих або інших військ.
Наприклад, у бійця Національної гвардії на формі має бути обов'язково шеврон та відповідна погонська планка. Ну і, звісно ж, посвідчення, яке завжди допоможе розпізнати справжнього військового. Але водночас у відомстві додають, розгулювати у формі по кафе та ще й у нічний час військові не мають права.
І у формі він повинен бути лише під час виконання своїх службових обов'язків. Все, точка. Інший час – це час для цивільного одягу.
Та зараз мова не про порушення військового статуту, а про ставлення людей до героїв, які захищають нашу країну. Адже справжній військовий навряд чи скомпрометує той чи інший розважальний заклад, скоріш навпаки, прикрасить його.
Мы понимаем, что люди в форме являются героями Украины, которые нас защищают. Вот. И, конечно же, мы как компания несем ответственность за действия сотрудников. Было проведено служебное расследование внутреннее. Вот. Руководство со своей стороны предприняло все меры для того, чтобы конфликт был исчерпан. Мы встречались со своей стороны с Андреем, принесли ему личные извинения. Андрей лично принял данные извинения. А виновные в данной ситуации наши сотрудники, которые находились на смене, были наказаны. Данные сотрудники больше не работают, так как превысили свои полномочия. Вот. И, ну, на данном этапе как бы конфликта уже не существует.